Дивіться, люди добрі, що по свинячому хрюка, то й розумніший значить. Думаю, завдяки фільму історію про цирульника Свирида Петровича Голохвостого знають усі. Однак насправді подібні фільми проходили ретельну політичну чистку. І мова тут не тільки про заборонені стрічки на тему сталінських репресій, а й про звичайні комедії, котрі іноді настільки спотворювали, що режисери не впізнавали власних творів. Не оминула лиха доля й фільм за п'єсою Михайла Старицького «За двома зайцями».
Співає прямо в горизонт, а ми підем вип'єм, погуляєм. В цьому все життя і весь наш резон.
Головний герой комедії – Голохвостий, що називає себе Галахвастовим, тому що хвіст у прізвищі звучить непристойно. Це типовий збірний образ пройдисвіта, який, потративши свої статки та багато заборгувавши, задумав поправити становище коштом інших. План гарний, однак не може Голохвостий тримати свої ниці бажання при собі. Він прагне лише задоволень, тому вміло маніпулює оточенням, спритно підлаштовуючи обставини під себе. Будучи цирульником-банкрутом, примудряється залицятися одночасно до двох дівчат.
Сірки повезли свою доню Проню з пансіону.
А за цією донею батьки дають 10 тисяч пособу.
Ось Проня, яка, здається, нарешті таки знайшла своє кохання і вже готується стати дружиною розумного та багатого нареченого. З іншого боку, нав'язлива мама простої дівчини Галі, Секлита, яка ні за що не відпустить завидного чоловіка для своєї дочки. Та жодна з дівчат навіть не підозрює, що статки Свирида Голохвостого – це лише борги.
За борги, за неоплачені векселя твоя цирульня опечатується, а майно описується.
Голохвостий із тих, хто від міщан відстав, а до панів не причепився.
А матерія? Матерія шотландська.
А може, шарлатанська?
О, що з вами говорити?
Він вважає себе розумною та освіченою людиною, якій не личить водитися з нижчим по чину. Любить хвалитися і задаватися. А вот у меня в голове завсегды такой водеволь, что только мерси, потому образованный человек. Проня Прокопівна відмінно підходить такому пройдисвіту. Чванлива і невихована. Вона вважає себе не менш освіченою. Якби мені модніща публіка, то я б себе показала. А то с кем тут зайтись? Необразованість одна, от только з вами і маєш приятность. Хороша з цих двох парочка вийшла б.
Я зустріла тітку Секлиту, так вона просила переказати вам, Проню Прокоповну, що ви падлюка. Дурна, дурна.
І Проня, і Голохвостий – вихідці з київських міщан. Батьки дівчини змогли дати їй невелику освіту. Хоча вони заплатили за рік у пансіоні, а донька втекла звідти за декілька місяців.
Поїхали, поїхали. Чапля!
Що, зовсім?
Зовсім.
Я гроші за рік заплачу.
Голохвостий же просто вдає себе франта, гарно вдягнений, сипле французькими словечками та росіянізмами. Хороший был би для меня кадрель, водити з вами компанію. Тільки через свою дурість та тотальну неосвіченість Проня соромиться всього сільського, простих батьків, прикрикує на них, не так одягаються, не так розмовляють.
Говорити, як люди, не вмієте, ходити не вмієте, у хаті кругом простота. Простота не гріх.
Не гріх.
Так нащо було мене по-благородному вчити? Так ми ж хотіли. Помовчіть.
Дівчина не цінує достатку і того, що батьки своєю працею заробили. Через ваш рід тільки сором. І людей прийняти не можна, така стидота. І ще Голохвостов откинеться, бо й самі ви говорите по-мужицьки, незугарні і привітатись по-модньому. Старі сірки звертаються до дочки на «ви». Як же, вона на панію повернута і всяким делікатностям вивчена.
Горілка? Ви б ще цибулі з квасом поставили. А то чого, доню? Шампанського.
Так воно ж дороге.
Жалієте для дочки.
Вони упадають зі всією душею до дочки і вважають за розумну. Натомість дочка їх дурна, водить за носа, ганя на орчику, як цуциків. А вони розвішали. Та й справді, сірки теж невеликого розуму, навіть просто наївні. Тому й усьому доньці потурають і не можуть розгледіти в Голохвостому недостойну людину. Бо чоловік лише хоче одружитись з грошима та добром їх доньки, щоб зажити купцем першої гільдії. Сама ж Проня нареченому не потрібна, страшна вона, як жаба. Та й для кохання він вже пригледів собі Галю.
Пустіть мені зорку, пустіть, я вам кажу. Пустіть! Галько! Мамочко, паниче! Мамочко, добігалась. Я його не знаю, їй Богу, не знаю.
Недовго думаючи, чоловік став до неї нахабно залицятись. Свідком цього стала мати дівчини Секлита. Коли зачіпаєш, то зачіпай чесно. Не безчесть мене й моєї дочки, бо ми тобі не іграшка. На це Голохвостий заявляє, що дуже багатий і кохає Галю. Жінка, певна річ, не вірить порожнім балачкам, а тому змушує його поклястися перед церквою, що він не бреше.
Ні. Відпущу, тільки ти мені присягнися, їж святу землю.
Да, но, может, тут собачка? Так зачем же это?
Тоді ходім, присягнеш мені на іконі.
Та тут і наскочила коса на камінь. Виявляється, Секлита та мати Проні Явдоха сестри.
Що це ви до нас? У гості? Ага. Сама бачиш, небого. У нас сьогодні неприйомний день.
А в мене якраз дуже приємний.
Тепер Голохвостому треба якнайшвидше зіграти весілля з багатою, щоб шкандалю не вийшло. Як далі розвиваються події, можна здогадатися з назви. Недарма відоме прислів'я говорить: «За двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш». Чого витріщились? Ну, банкрот так і банкрот. А ви думали, якби я був багатий, то пішов би до вашого смітника? Ха-ха-ха, свинота необразована. З одного боку, шкода Проню, але трагізм її образу полягає в тому, що вона, зациклившись на собі, не розуміє, наскільки смішно, а іноді навіть жалюгідно виглядає в очах людей. Тому фінал п'єси можна трактувати не лише як закономірну розв'язку авантюри Голохвостого, а як і фатум Проні. Не за ваші магазини йшла. Я вас любила, а ви назнущались, засоромили на весь Подол, на весь Київ.
Геть! Цирюльник!
За канаву.
Геть!
Я піду. Тричі просити себе не заставлю.
Твір також має доволі цікаву історію створення. На початку 1880-х років українська театральна та письменницька інтелігенція створила культурний гурток, який мав на меті розширення та збагачення українського репертуару. На прохання драматичного комітету Старицький почав обробляти п'єсу Івана Нечуя-Левицького «На кожем'яках». Старицькому вдалося зробити комедію міщанського побуту яскравішою. У результаті п'єса, що вважалась спільним доробком обох авторів, отримала назву «Панська губа та зубів нема». Після прем'єри 1883 року у Києві комедія мала великий успіх. Спочатку на афішах вказувалося прізвище обох авторів. Однак згодом дослідники творчості Старицького вирішили включити інсценізацію у спадок драматурга, визнавши внесені з ним зміни значними. Не будемо забувати про екранізацію, яка викликає деякі питання. І я не про мюзикл 2003 року, що виглядає як фарс і зовсім не нагадує першооснову твору, а про фільм Віктора Іванова, знятий на кіностудії імені Олександра Довженка 1961 року. У режисерській версії стрічка є українськомовною. У ній лише Свирид Голохвостий та Проня Прокопівна, що є карикатурами на тогочасне русифіковане міщанство, розмовляють суржиком. До слова, повний оригінальний варіант фільму вийшов на українські екрани лише у 2013-му. До цього ми могли бачити його з російськомовним дубляжем.
При цьому змінилось чимало реплік. Це створювало враження того, що комедійні персонажі є якимись блукаючими вівцями, тінню молодшого брата. Така особливість російськомовної версії повністю спотворює сенс стрічки, принижуючи українців. П'єса «За двома зайцями», хоч і написана понад 100 років тому, але не втратила своєї актуальності. Не перевелися і не переведуться шукачі легкої наживи внаслідок перспективного заміжжя чи одруження. Невігластво та дурість продовжують ховатися за маскою освіченості. Пліткарі продовжують пліткувати. Але найголовніше – ті ж самі дискусії про мову і культуру.
Я, Свирид Петрович Голохвастов, я вам не как-либо что, а что-либо как. Брехня! У меня все будущники он да. Я вас в арестантскую роту, пить три замки.
Мене за правду.
Старицький вдало показує зрусифікованих українців, які борються за чистоту руского язика, забувши про своє походження. І тому цензурування українських фільмів за часів СРСР здійснювалося саме для боротьби з українцями як самостійною, самобутньою нацією, що має власну багату історію. Отож, екранізації – це лише вершина айсберга. Сьогодні нам варто шукати та знаходити першу основу. Тому закликаю додати працю «За двома зайцями» Михайла Старицького до своєї бібліотеки. Читайте та просувайте круті книги в маси. А ми з вами побачимось уже в наступному випуску.